Фестиваль ми проводимо вже втретє і вже втретє допомагаємо нашим військовим. Взагалі, першопочаткова мета заходу з'явилася після того, як ми з командою благодійного фонду «Закарпатська творча майстерня» з'їздили по деокупованим містам Харківщини разом з спецпідрозділом ГУРМО «Кракен» і вирішили, що потрібно допомагати нашим військовим, потрібно допомагати цивільним, якщо і кожен наш фестиваль приурочений до певного тематичного збору. Цьогоріч ми будемо збирати на наземні дрони для спецпідрозділу «Кракен», тому що ми їх питаємо, що вам треба. В першу чергу потрібні гроші. Гроші зараз збирати дуже важко, тому потрібно організовувати якісь цікаві неординарні заходи, щоб привертати увагу людей. Кожен рік хочеться зробити щось унікальне, щоб зацікавити людей, щоб воно було різноманітним, щоб відвідувачам було цікаво. Ну, ми запрошуємо зазвичай якісь гурти. Цього року це буде народний панк «Медовий полин» з Тернопільщини і гурт «Крокіс» з міста Львів. Там цікаво, що їх семеро людей, кожен грає на чомусь своєму, там є і бандура, і труба, і сопілка, і трішечки такого рок-звучання. Також запрошуємо місцеві традиційні колективи. В нас буде багато різних атракцій, майстер-класів, зокрема, будуть розписувати майстер-клас писанок, це діти з нижнього селища будуть проводити, буде шатро друїда, буде шибарі, буде чайовня, буде навіть окремо стрільба з лука від ветеранського хабу, тобто це вже ветерани, які отримали поранення на війни і, і на війні будуть зараз вчити людей стріляти зі справжньої, справжніх середньовічних луків. А також буде ярмарок крафтових виробників. Ми залучаємо виробників з усієї України і стараємося, щоб це було щось таке автентичне, зроблене своїми руками і чого е, неможливо так просто знайти, але щоб витісняло там ті, ті ж умовні китайські сувеніри і було цікаво. Захід відбудеться двадцять шостого — двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року в Ужгородському замку з десятої ранку до восьмої вечора. Потрапити можна за музейним квитком, тобто додаткової вартості ми не додаємо, але будемо дуже-дуже раді донатам, тому що перша початкова мета – це збір коштів для війська.